вісімсот сімдесят перший день в Канаді. І сьогодні нуль друге, одинадцяте двадцять п'яте. Сьогодні неділя, шкода, закінчились вихідні, гарні, ліниві вихідні. А сьогодні неділя вдома. Сьогодні неділя вдома. Вчора ми дуже смачно поїли в бафе. Я люблю там поїсти. Перед тим я нічого не їв, <laughs> спеціально прийшов пустий. І смачно наївся, і ми наїлись, звісно, то було вже десь п'ята, напевно. Так наїлись, що я був ситий цілу ніч, і всякі кошмари снились. Коротше, не, е, прокинувся я зранку, подивився на годинник, ні, ще поспав, прокинувся, ще поспав, таке от. Але до обіду дотягнув. Дотягнув, встав, стандартно, ранок з кави. Вчора купили каву, лайт, лагідну. Ну, для мене вона ух, як вода з кавою, таке дуже-дуже легесенька. Я просто привик, в мене тут є, з церкви ще давали каву таку, ніхто майже не брав в цих капсулах, і вони давали багато, беріть, беріть, а в мене капсульна машина, я собі вже давно її купив. І набрав, і в мене, в мене стоять, щоб термін не, не виходить в тих, в тій каві. Ще пару, ще дві пачки, по-моєму, залишилось, допиваю і буду собі брати якусь, якусь зі смаком, з горішками. Подивлюсь. От, попив кави з тортиком. Прання закинув сьогодні. Е, захотів зварити плов. Ну, попив кави, за комп'ютером посидів, потім думаю, треба щось зробити. І планував зробити плов. Ми вчора зайшли, купили ще цибульки. Е, були на акції, взяли два мішочка. Цибуля йде. І плов вийшов бомбезний. Жасміновий оцей рис. Теж давали десь в церкві. Люблю його. Гарно замочив все, м'яско розморозив. <clears throat> Плов вийшов шикарний, розсипчастий. <clears throat> Отак. Повечеряли. Нічого не робили, ніде не ходили. Хотіли поїхати на секонд, але в мене щось почало боліти горло. М-м. І от якраз відчувається, що перші признаки осені. <laughs> Ну, у мене стандарт. Стабільно я хворію. Ось, ось зміна такої погоди. І я трошечки хворію. Ну, що зробиш? Е, буду пити завтра чай цілий день. Теплий чай, треба буде зайти купити собі порошочки. Порошочки, антигрипінчик, я люблю його попити, тим більше зараз би пасувало. Парацетамол. Таке самовнушення, що допомагає.
А решта, а решта все спокійно. Хлопці пішли наверх грати в саботера, писали, але не, не мав бажання йти, тим більше з тим горлом. Вони з дітьми прийшли, думаю, ні, не буду. Не буду пхатись. <clears throat> Може простуда, може вірусняк, може просто чистка організму, так як я кажу, і все. Все буде добре. І та ніби все. Ніби все, нічого такого, щоб запам'яталося. Так що треба йти відпочивати. Завтра вже на роботу.